Вітаю. Нині середа ранок. Я в тій Бельгії дурацькій. Вот. На, на заводі Volvo. Ну, одному з, тобто в Швеції, звісно, основ, основний завод, але тут теж величезний завод. Я тут якби і мав розгрузитися, але ситуація трошки помінялася. Розгружатися я буду не на заводі Volvo, бо в їхніх тих деліверах, по дорожніх листах написано число е, вісімнадцяте. Тобто, що розгрузка в мене вісімнадцятого числа в п'ятницю, нині шістнадцяте середа. От, тому мені то не підходить. І я е, дзвонив до свого цього, він там щось там шукав, шукав. Коротше, знайшли тут склад збоку. Вони кажуть, магазин, який мене прийме нині і розгрузить мене сьогодні. Так що я виїжджаю з того Вольва і їду на той, на той склад, щоб мене розгрузили сьогодні. Вот. Що ще? Вчора тут досить вечором була проблема мені розгрузитися, не міг я знайти місця ніякого. Доїхав на самий кінець, кружляв, петляв.
Za sto dwadzieścia metrów wjedź na rondo.
Але було проблемно.
Potem skręć w drugi zjazd, potem przyjazd na miejsce.
Вот. Я думав, що маленька дівчинка якась до школи поїхала, така стара баба на ровері.
Skręć w drugi zjazd, potem przyjazd na miejsce.
Маю на увазі. Так, ну і знайду я нині ту фірму чи не знайду? Не знаю, коротше, має бути десь тут. Бо я ту фірму, в принципі, від самого початку шукав, але так як я її знайти не міг, мені я мусив шукати щось інше.
Dojechałeś na miejsce.
Ну, тобто я, я знав, що мені треба Volvo, бо на паперах писало Volvo, я шукав саме Volvo. Ну, по всій вероятності тут. І на то похоже, що тут. Але чи насправді тут, зараз будемо бачити, ніби тут. Пише Taylor Logistic, то що мені і треба. Парк. Якийсь. Не знаю, що то за парк. Мене то мало цікавить, мені треба знайти, де тут логістика. Щоб знати, де вона тут.
Вау!
Zmieniam trasę.
Тейлор Logistic, прямо. Ми їдемо прямо, значить. Так, офіса я поки що не бачу. Тільки всяку фігню. Ну, в принципі, то саме, що бачите ви. Вот. І поэтому, поэтому, поэтому. Шукаємо, де ж тут все-таки офіс. Так, добре, тут же дивиться на мене всякі чувачки, прийдеться камеру виключати. Стану собі десь тут збоку. Так, окей. Я все ще в Бельгії. Розгрузився. Виїжджаю з місця розгрузки. З того таки Тейлора, тої фірми, що мала бути. Вони самі відвезуть ту п'ятницю.
Za sto dwadzieścia metrów wjedź na rondo. Potem skręć w czwarty zjazd.
П'ятницю на ту Вольво. Так як мене туди не прийняли. Вот. Ну і тепер мені якби шукають загрузку, ну то есть вже знайшли. В сторону вже додому на кінець то пора. Би, вот. Ну і до загрузки маю аж сто шістдесят один кілометр і маю загрузитися до вісімнадцятої години, тобто до шостої.
Za czterysta pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Вот. Але суть в тому, що навігація мені показує, що я туди приїду ще перед четвертою. Тобто час у мене з запасом. Можна сильно не спішитися. І це добре. Я не люблю, коли, як вони завжди. Ну, то есть, я люблю завжди бути вчасно, але я не люблю, коли мене пережимають. Щоб вже прям. Я люблю приїхати трошки заскоро, але казати, наприклад, скажімо так, мені подобається, щоб попередити, що я можу трошки запізнитися, наприклад. Да? А... Але, але, але. Ну, то есть, мати запас, скажімо так.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Пунктуально приїхати трошки заскоро або вчасно, але завжди собі рахую з запасом.
Jedź ponad osiem kilometrów.
Вот. Е, суть в тому, що загрузка в мене е, в Голландії.
І цей, і, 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 а, розгрузка в Німеччині. Ну, то вже мене, звісно, обрадувало, тому що з Німеччини вже буде легше знайти. З Німеччини легше буде щось знайти до Польщі. І з Німеччини я вже маю попасти до Польщі. Вот. Така ніби ситуація загальна. Тут фірма така, оцей Тейлор, цілий мейт в Бельгії, що, коротше, дуже довго рухаються. Поки мене розгрузили, то я, блін, в шоці. То минуло, я не знаю, годину часу я десь сидів в машині, чекав, якщо не більше. Розгрузили мене, потім дали мені бумажки, йди знову в офіс. Я знову в офіс, там черга. Ну, коротше, я в тій черзі десь годину стояв. Причому, що черга не була досить велика, більше вже ззаді мене назбиралося. Ну, дуже довго вони ті папери готували, хоча, в принципі, мої конкретно папери досить швидко зробили і мені віддали. Бо я вже був розгружений, типу, да? Вот. І я собі навіть з неї не виїжджав, там вже поснідав легонько, та й так і стояв, чекав на загрузку. Я щось практично, якщо чесно, був впевнений, що вони мені ні хрена не знайдуть. Вже був досить, досить мене то вже було трохи знервувало. Але в кінцевому результаті прийшла от щойно смс-ка, а, до речі, зараз вже друга година. Розгружався я ще від восьмої ранку, я встав і вже їздив, шукав місце розгрузки. Тому рахуйте, де друга. Я розгрузився десь за п'ятнадцять дванадцять, а дві години я ще чекав, от зараз прийшла мені то. В принципі, це нормально. В Голландії я так був проїздом, тільки мало їздив. Соответственно, проїдуся. Хоча, хоча що я там проїдуся, як я в більшості я був в цьому. Я був Франція, Німеччина, а в Голландію так само, як зараз в Бельгію, от як Люксембург. Проїхав там тих, того Люксембургу, до речі, я навіть ніфіга не зняв. Там було того Люксембургу якихось п'ятдесят кілометрів. Місто я взагалі не з'їжджав, об'їхав його. І можна так сказати, що от я як їхав по автостраді у Франції, заїхав в Люксембург, йшла далі та сама автострада, об'їхав місто Люксембург і заїхав в Бельгію. І от мені вже написало, що я вже заїхав в Бельгію. Ну, тобто мені записало, що я заїхав в цю в країну Люксембург. А потім я думав, що би то зняти, що би то цей. І так туди-сюди п'ятдесят кілометрів тих по автостраді, ну то півгодини, да? І все, і раз, а тут вже показує, що вже Бельгія, тут вже вся, весь той Люксембург.
Соответственно, зняти там ні хрена не вийшло. Вот. Зараз їду на Голландію. Минулий раз я в Голландії був в самому такому хвостику на півдні Голландії, там є такий манюсінький хвостик, і суть в тому, що там я суть, по суті, ні хрена і не бачив. Я проїхався і зразу виїхав в Німеччину. То тепер я маю надію, що я вже побачу трохи більше, ніби по суті маю м- трохи більше заїхати в Голландію. Ну, теж небагато, але все-таки там трохи маю заїхати. Маю надію, що щось я там вже тепер трохи тої Голландії побачу. Вот. Наразі, як ви бачите, тут навіть по суті і нема що знімати, одна автострада. Тому якщо далі я десь зверну, трохи буде ближче якісь міста, ну то вже щось буду знімати далі.